Шановні українці, мої вітання. Нещодавно до мене звернулись хлопці з питанням, як із плитки видалити залишки цементної фуги. Цементної фуги, цементного клею, цементної штукатурки і так далі, тому подібне. Зараз ми на об'єкті, і тут конкретне питання, є такий бордюрчик П-образний, на нього нанесли фугу і, мабуть, забули про неї. Так вона простояла вже зиму, і тепер питання потрібно зчистити, щоб було чистенько і була чиста плитка. Як з плитки зняти цементну фугу, залишки цементної фуги, клею, штукатурки? Для того, щоб це зробити, нам потрібен очисник Keranet. Але якщо ми будемо наносити просто очисник Keranet, то це затягнеться на дуже довго. Нам потрібно буде наносити, розтирати, змивати, знову наносити, розтирати, змивати. Це буде дуже довго. Чому? Тому що велика товщина. Товщина доходить до майже до двох міліметрів місцями. Для того, щоб виграти трішечки часу і допомогти керанету в роботі, нам потрібно зняти основні залишки цементної фуги та будь-якого цементного розчину, а потім вже працювати очисником. Що ми для цього використовуємо? Ми для цього використовуємо диск по металу. Так, абразивний диск по металу. Для чого він нам потрібен? Він нам потрібен для того, щоб нам зняти якусь товщину до мінімуму, а потім цей мінімум вже наносити очисник, розтирати його губкою і знімати все це. Як ми будемо працювати? Ми будемо спочатку знімати, а, до речі, я ось на залишках плитки, у мене є два диски. Один це від Norton Vulcan називається, від компанії Saint-Gobain. Я його спробував на цій плитці, і він мені, я думаю, і вам тут буде видно, ось це пятно, бачите, темне пятно, ось це залишки цього диску. Тобто в нього дуже суттєва абразивна структура, і він знімає якийсь шар саме малюнку емалі на плитці, тому я його використовувати не буду. Але в мене є ось ще диск Атаман, і він працює, він набагато м'якіше, він дешевше, і тому для порізки він, мабуть, не найкращого, не найкращої якості, але для того, щоб мені шліфанути ось ці один-два міліметри, залишити тільки невеличкі розводи, цього диску мені достатньо. Я його вже протестував. Він працює так, як мені потрібно. Тому ми знімаємо всі основні залишки на плитці, не знімаємо повністю всю товщину, ми просто знімаємо до мінімуму. Наступний етап – це нанесення очиснику керанету. Я буду наносити у чистому вигляді, щоб була максимальна концентрація діючої речовини, кислоти. Чому? Тому що на вулиці вже є сонечко, тут доволі сильні протяги. Якщо я його розбавлю з водою, то він просто не встигне спрацювати. Очисник Keranet буде працювати десь дві-три хвилини максимум, щоб він не висохнув. Якщо очисник, який ви наносите, він висихає, він не буде працювати. Це все до одного місця. Ви наносите очисник, добре, добре його втираємо у плитку, щоб він Розійшовся добре по всім порам. Чекаємо дві-три хвилини, ще раз розтираємо і змиваємо. Дивимось, де є пропуски, і повторюємо ще раз. За два рази, я думаю, у нас вийде це все зробити. Тобто, перший етап ми знімаємо основні залишки. Якщо диск проходить по плитці, то це не біда, тому що ми протестували, він нам не пошкодить саму плитку. Знімаємо основні залишки, наносимо очисник, розтираємо, чекаємо, ще раз розтираємо і чистою водою все змиваємо. Працюємо ми у рукавицях латексних, тому що це кислота. Ось такий маємо ітог після очистки саме диском.
Ось так, бачите, залишки є фуги, але це вже повинен працювати саме очисник. Такий має вигляд після очистки саме диском. Бачите, залишки є, але це вже робота для керанету. До речі, металеві ворота ми не чіпаємо ось ці плями. Ми не чіпаємо, там повинен працювати тільки очисник. Бо якщо ми там диском зачепимо, не дай Бог. Я наношу саме очисник Keranet. Це просто тара така. Поїхали. Після того, як ви наносите, ви відразу побачите, як воно зашипіло. Відразу ви побачите, як воно зашипіло. Тому що хімія відразу, ось бачите, навіть тут, ви ба-, ну, не знаю, чи, чи видно, чи ні, ось навіть тут воно шипить, все зашипіло. Бо він починає вже працювати з цементною фугою. Тут забагато, бо ж, бо великий горб, я його пропустив, тому просто повторюю все. В мене великі протяги, тому я просто не відходжу звідсіля, я просто тру цей шматок, бачите? Ось так. Щоб очисник працював. Так, з цієї сторони теж само. Наношу ось сюди на метал, ось сюди на метал. Добре наносимо. Добре, не жалкуючи, наносимо і відразу розтираємо. А, на металі він відразу злітає. Залишок, який я пропустив. Є. М, ось, бачите. Ось дивіться, яку шляпу пропустив. І все. Все, з цього боку хай працює. Повертаємось на той бік і там вже ще раз проходимо і замиваємо. Тобто я ще раз проходжусь обов'язково.
Велика кількість води для того, аби зняти очисник та грязюку. О, відразу результат. Клас. Дивіться, все чистенько. Супер. Подивіться на це. Ну, разве не клас. Я потім ще раз пройдусь. Може, десь ще якась залишилась. Ви знаєте, ось на цій плитці вона матова, структурна. Я думав, що прийдеться два рази, бо я точно не змию. Але я добре попрацював диском і я майже все змив. Тут, здається, ще є залишки невеличкі. Я їх зараз ще трішечки пройдусь ще один раз. І буде просто, просто супер. Обов'язково ще раз проходжусь, бо це необхідно для результату. Якісь чорні плями. Зараз ще раз пройдемось. Водичка. Раз, два, раз, два, раз. Оп, оп, оп. Є результат. Я пройшовся все ж таки два рази. Може, десь щось пропустив. І це має свій результат. Клас. З однієї сторони, ось цього боку. Просто все супер. Плиточка чистенька, готова до фугування. Там десь куточок потрібно зафугувати. Але це вже інша історія. Головний результат. І з цієї сторони, бачите, ще раз покажу вам. Ось такий маємо чудовий результат. Очисник працює з два рази, я всю гидоту змив. З цієї сторони все. Маємо чудовий результат. Плиточка чистенька, все супер. Ось такий маємо чудовий результат. Ще раз по процедурі. Спочатку залишки убираємо диском по металу, але перед цим не забувайте тестити. А потім все робить Keranet. В два рази, ну в мене два рази, у вас може і один раз. Дякую вам за увагу. Слава Україні. Пока.